Всеукраїнська навчальна платформа «Курс» почала працювати на Вінниччині. Це загальнодержавний проєкт, завдяки якому ветерани російсько-української війни можуть пройти навчання та здобути нову професію. Наразі сервіс працює у тестовому режимі. Ознайомитись з різноманітними курсами та подати заявку на навчання можна на сайті платформи. Перевчитися або опанувати нову професію можуть українські ветерани завдяки навчальній платформі «Курс». Це загальнодержавний онлайн-проєкт, де теорію будівництва чи сільського господарства викладатимуть дистанційно. Ініціаторами створення курсу став Центр підготовки операторів БПЛА «Крук», бо чимало військових після демобілізації або поранень не можуть працевлаштуватись.
Це формат не просто вакансія і не просто курси, а курси, які призводять до працевлаштування. Тобто, таким чином ми економимо час ветерана, він може вдома з телефона, з там планшета, не знаю, з ноутбука пройти курс, зрозуміти, чи цікава йому та чи інша вакансія. І якщо він проходить цей курс, то його сам роботодавець запрошує на роботу.
Цю платформу по роботі з ветеранами презентували і у Вінниці.
Робота – це одна з складових таких. Ми от через такі от навчання плануємо, щоб вони максимально розуміли, що це. От, і не сиділи в своїй проблемі, в своїй якійсь бульбашці з проблемами, які в них накопичилися.
Вінницький бізнес уже готовий співпрацювати з новою платформою та надавати робочі місця для ветеранів та людей з інвалідністю.
Наші всі учасники на постійній, ну, без зупинки, на постійній основі приймають на роботу тих хлопців, які демобілізувалися, які працюють в селі. І для цього створюються якраз всі умови для того, щоб вони себе відчували комфортно, щоб вони були зайняті та могли розвиватися.
На платформі є й короткі курси, і його учасник бойових дій може прийти за один день та визначитись, чи підходить та чи інша спеціальність. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».